Агов, хто такий? Пес рябий!
Баран круторогий!
Ведмідь клишоногий!
Пустіть до хати з вами жартувати!
Без жартів на Україні не обходилися жодні гуляння, а тим паче вечорниці. Як тільки на вулиці сутеніло, до хат, де збирались дівчата, приходили і хлопці. І не лише вареника з'їсти, а й позагравати. Сучасній молоді традиції бабусь та дідусів також до вподоби.
Що таке вечорниці?
Вечорниці – це українське народне свято, коли збираються сім'я з дітьми і святкують, їдять вареники, українські народні страви, одягаються по-українському.
А що дівчата робили на вечорницях?
Дівчата.
Парубків оговорювали?
А, так.
Хлопці, а що хлопці на вечорницях робили?
Калиту кусали.
А ще? До дівчат загравали?
Да.
А як?
Очільники 31-ї гімназії теж радіють святу і зізнаються, вони хочуть, аби усі маленькі й дорослі черкащани шанували забуті національні традиції.
Наші дітки трошки призабули ті стародавні традиції, які панували ще у наших пращурів, у наших дідусів, наших бабусь. Тому у нас виникло таке бажання показати дітям і відновити ті традиції, які панували на нашій землі.
Ми намагаємося як можна більше не тільки залучати учнів і вчителів, а й батьків, так, щоб це було таке наше спільне родинне свято. Зима, Новий рік старий – це час, коли на Україні проводились вечорниці, це відпочинок після важкої праці.
Батьки креативні ідеї дітлахів та вчителів підтримують доволі активно. Головна вимога для кожного – вхід у вишиванках. Національний одяг у гімназії дуже шанують.
Цей костюм у мене ще дістався мені від моєї бабусі. Цьому костюму вже, мабуть, близько 100 років. І от я його зберігаю, це таке сімейне таке надбання, яким я горжуся і маю, мабуть, не мабуть, а точно маю надію передати ще своїй доньці.
На мені теж хустина, яка 70 років, якій дівувала ще моя мама. Тому приємно, що ми згадуємо минуле і продовжуємо такі традиції.
Цього року на вечорницях відпочивали та розважалися близько 100 учнів із батьками. Останніх не лише веселили піснями і танцями, а й пригощали смачними варениками, узваром та українськими солодощами. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.